Микита більше року робив свого повітряного змія, робив, щоб перемагати. За плечима хлопця обласні і всеукраїнські змагання, дві перемоги в міжнародних. Займається моделюванням більше 5 років, тож вже знає, з чого починається повітряний змій.
Чтобы построить любой змей, нужно начертить сначала чертеж, потом сделать все замеры, потом шьется вот ткань, потом нашиваются вот эти все полоски. Далее замеряются по размерам все трубки, все подгоняется, клеится, вот завязывается. И уже тренируемся его далее собирать, разбирать, чтобы быстрее доводить это до автоматизма.
Запускати змія складно, та все приходить з досвідом. Рукавички, щоб ліска не порізала руки, правильний розбіг, аби піймати вітер. І ось творіння хлопця злітає в небо. Загалом на сьогоднішньому міському фестивалі повітряних зміїв «Мирне небо» 15 хлопчаків в трьох командах змагались за кращий політ свого рукотворного птаха, зробленого під керівництвом досвідчених техніків.
Любая конструкция, любое изготовление, все делается по размерам. Соответственно, ребенка мы учим работать с чертежными инструментами. И когда дети изготовили чертежи, тогда уже проставлены размеры и уже изготавливаются там фюзеляжи, лонжероны, уже все делается по размерам. Потом все это соединяется и, соответственно, уже потом идет обтяжка или пленкой, или материалом, рипстоп, нейлон. И вот так строятся модели.
Всі крилаті зроблені самотужки: пласкі, коробчаті, міні-змії в формі птахів, вітрильників, жуків, восьминогів, літаків. Різні та на фестивалі мали показати себе міцністю конструкції, льотними властивостями, тривалістю осідлання вітру, як результат уважної праці та потягу до неба.
Вначале думал, неинтересно будет, потом начал все чаще и чаще ходить, и начало нравиться. Своими руками много я добился, собрал много моделей. Больше всего мне нравится собирать воздушных змеев. Самому все делаем, изготавливаем. Нам просто дают палки, их чистим, очищаем, без всяких там косячков таких. Собираем. Вот такие красавцы у нас получаются. Главное ветер правильно поймать и управлять им. Главное по ветру идти за ним. Куда змей, туда должен идти человек, чтобы его правильно регулировать. То есть не ты змеем управляешь, а змей тобой.
Самое сложное, мне кажется, что запустить змея. Если неправильно его запустить, то он упадет, и все. Придется перезапускать. Надо было, чтобы ветер был.
Мне интересно их запускать, они очень хорошо летают, красиво.
Я завоевывал <clears throat> третьи места, иногда первые <clears throat> на своих змеях. Там больше людей, там занимает больше времени и конкуренты сильнее.
Найвидовищнішими польотами сьогодні, на думку журі, вирізнили змії змінівців з Центрального міського району. Техніки Довгинцівського та Металургійного районів стали відповідно другими і третіми. Та незважаючи на місця, у всіх молодих небопідкорювачів любов до конструювання паперово-дерев'яних створінь, що приборкують небо, однакова.